З плеча до середини грудей. Дуже, дуже адська боль була.
Пан Руслан на лікарняному ліжку четвертий день. У понеділок, пригадує, коли всі оговтувалися від ранкових новин про обстріли, йому стало зле.
Визвали скору, попали в лікарню.
Діагноз – гострий інфаркт. Із операцією не можна було зволікати ні хвилини, каже хірург Дмитро Паляничко.
Кожну хвилину ми втрачаємо дорогоцінні клітини серцевого м'язу, які без кровотоку просто гинуть. От. І, в принципі, ідеально вважається, в перші 6 годин.
На цих кадрах ви бачите, як рятували пацієнта. Апарат «Ангіограф» використовує електроенергії як 15 трикімнатних квартир, каже лікар, а тоді живився від генератора.
Не можна дуже затягувати операцію, бо якщо потужності не вистачить і вона закінчиться посередині операції, це буде не досить гарна історія. Ми цього пацієнта прооперували, може, за 20-30 хвилин, дуже швидко.
Операцію завдяки генератору провів вперше за свій 10-річний лікарський стаж. І коли хвилювання дихає в спину, говорить, допомагає команда та досвід.
Хвилювання було тоді, коли воно виключилось, коли ця сумна звістка до нас дійшла. Але коли хірург одягає халат і рукавички, він має забути про своє хвилювання. І саме головне злагоджена робота колектива, який працює в операційній, достатня кваліфікація фахівців.
Ми швидко зібралися, пацієнт був на столі, переживали, що міг там розрядитися, але це був перший пацієнт. До його поступлення ми економили, апарат був не включений, тому ми впевнені були, що <laughs> заряд хватить.
А ще в нагоді стали, каже лікар, ось такі безперебійники. Вони продовжують працювати навіть при аварійних відключеннях.
Такі дві великі батарейки, скажімо так, майже в мій зріст.
Пацієнт почувається добре і вже за тиждень поїде додому.
Я дуже вдячний їм всім. Як казала, друге народження. Навірно, що і на мене не було б. Дуже велике спасибо.
Медики повернулися і до планових операцій. Та кажуть, жоден ворог не завадить їхній спільній меті – рятувати життя. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.